В місті Боярки оцей храм принадлежав Православній церкві України. Все. Зрозуміло?
Нема такого по закону, нема такого. Покажіть мені, щоб там так було написано.
Що ще показати?
Ви вносите зміни в наш статут. В наш статут.
Який ваш статут?
Де?
Статут чого? Статут чого?
Української православної церкви.
Ми не Українська православна церква, у нас Православна церква Україна.
А чого ви тоді до нас прилізли? Чого ви тоді до нас прилізли?
Я не приліз, я прийшов, я місцевий житель, місто Боярка.
Ваших храмів ПЦУ тут 300 штук. Чого ви туди не ходите? Чого ви туди не ходите?
Я маю на це право в цій громаді.
Куди ходити мені?
Я член цієї громади.
Куди ходити мені?
Ходіть в цей храм, ходіть. Тільки повісьте, для початку повісьте ікони, які ви познімали.
Не чіпайте мене! Я хто ви такі, щоб я вам давала паспорт?
Ви ж на збори прийшли.
Відчепіться від мене. Я ще раз запитую, про що ви там? Ви ж навіть збори не проводили, про що ви розпитуєтеся?
Це є збори, оце отакі в нас збори, бо ви не даєте.
Поліція, встановіть, що тут зараз, що тут відбувається? Встановіть, що тут відбувається. Я вам кажу, що тут відбувається злочин. Ці люди голосують про зміни в статут нашої релігійної організації. Напишу, навіть не напишу.